Пані та панове, вітаю вас! Вже зовсім скоро, а саме 23 травня, відбудеться реліз WuWa. В честь цієї події розробники підготували для нас купу нагород на старті гри. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал, а ми подивимося, що саме нас чекає з халяви. Розпочнемо з найсмачнішого – двох безкоштовних стандартних легендарок. При вході в гру нас буде чекати вже звичний всім банер новачка, де за 50 круток ми гарантовано отримаємо легендарку. Після того, як ви відкрутите банер новачка, на його місці з'явиться наступний банер, де вже за 80 круток можна отримати будь-якого стандартного легендарного персонажа на вибір. Я планую зробити окреме відео про гачу в Вуві і про те, якого персонажа краще забрати. Перейдемо до нагород за попередню реєстрацію. Kuro Games поставили ціль набити 30 мільйонів реєстрацій та 5 мільйонів підписників в соціальних мережах. Гравці з легкістю закрили обидві цілі, за що наступні нагороди прийдуть нам на пошту. Перша нагорода – 80 тисяч кредитів, це свого роду мора з Геншину. Друга нагорода – матеріал для підвищення рівня персонажів. В аналогію можна привести книжки з Геншину. Третя нагорода – 200 астеріта, тобто тутешніх примогемів. Четверта нагорода – аватарка. І п'ята нагорода – це 20 круток в звичайний банер. Додаткова нагорода за підписників – це кейс з чотирьохзірковою пушкою на вибір. Також, окрім вище перелічених смаколиків, на пошту нам прийдуть 10 звичайних та 10 івентових круток, як подарунок від розробників. В самій грі нас зустрінуть нагороди за щоденний вхід, що ми могли бачити в іграх хойоверсів. Всього за 7 днів ми отримаємо по 4 звичайних та івентових круток. І що не менш важливо, нам дадуть чотирьохзіркового персонажа Саньхуа. Далі можна буде отримати нагороди за пробудження, тобто підняття рівня аккаунту. Всього на 45 рівні ми отримаємо 50 звичайних круток, 1600 астеріта, 6 кристалів солвенту та кейс з п'ятизірковою пушкою на вибір. До речі, ось ці кристали – це аналог густої смоли. Останньою підтвердженою нагородою можна буде отримати ще одного чотирьохзіркового персонажа Янву за проходження щось типу безодні. Підводячи підсумки з основних нагород, ми отримаємо двох легендарних та двох епічних персонажів, 84 звичайні крутки, 14 івентових та 1800 астеріта. Ну і два кейси, де можна буде обрати одну чотирьохзіркову та одну легендарну пушку. Тепер перейдемо до безкоштовних четвірок, яких давали на беті. За проходження менше години сюжетки можна буде забрати Янь-Янь та Chixia. А також за першу крутку з гачі нам дадуть baizhi. Це не 100% інформація, але скоріш за все нічого не зміниться і ми зможемо їх забрати на релізі. І на цьому в мене все. Можете написати в коментарях, як вам халява та чи плануєте ви взагалі залітати в Вуву. До скорої зустрічі!